Служба безпеки України знешкодила у Кременчуці ворожу агентурну мережу, яка намагалася виявити і знищити установки «HIMARS» та комплекси С-300.
На.
Служба безпеки України знешкодила агентурну мережу Російської Федерації у ході багатоетапної спецоперації на території Полтавської області. Представники іноземної спецслужби намагалися отримати інформацію стосовно об'єктів критичної інфраструктури регіону, а також сил оборони, які залучені до їх захисту. У разі виявлення зазначеної техніки агенти планували здійснити її знищення шляхом підпалу з подальшою детонацією боєкомплекту. А у разі виявлення великого скупчення техніки передати точні географічні координати для нанесення ракетного удару військами РФ. Однак співробітники Служби безпеки України запобігли диверсіям, своєчасно виявили, задокументували та припинили злочинні дії агентурної мережі у місті Кременчуці. Агентами виявилися переселенці зі сходу України, які були завербовані представником так званого Міністерства державної безпеки ДНР Дмитром Зіпіром. Дмитро Зіпір, знаходячись у тимчасово окупованому Донецьку, керував дистанційно своїми агентами та доповідав про їх результати кадровим співробітникам ФСБ.
Говорю, евробляхи не видел где? Что вчера разговаривали?
А, чтоб тебе признал?
Нет.
А, так он поехал искать.
А, все, я понял. Евробляхи, это понял.
Ну да.
За кожен знищений екземпляр іноземного або українського озброєння куратори обіцяли зловмисникам від 20 тисяч доларів США. Гроші мали бути зараховані на спеціальні банківські рахунки після виконання злочинних завдань.
А, С-300.
Да, блядь, заебал ты повторять, нахуй я тебе пишу. Они малоохраняемые, понял?
Ну, это я знаю, да.
Вот это, но.
Сколько?
20, сразу же. 20 за каждую.
Да, подумай.
Колесики пополивал и пошел, понял? Спичечку чик.
Я в этом в курсе.
Оплата подряда.
Згідно зібраних доказів, слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури повідомили Дмитру Зіпіру про підозру у вчиненні злочину, передбаченої статтею 113 Кримінального кодексу України. Це диверсія. Крім того, вирішується питання додаткової кваліфікації його протиправних дій за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», частиною 7 статті 111.1 це колабораційна діяльність, та частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України, це участь у непередбачених законом збройних формуваннях.
Чуешь, а як воно там, от количество отметчиков, от чего оно зависит?
Я, говорит, я считаю.
А.
Ну, это все в зависимости, понял, например, ну, в основном ценность представляют евробляхи, понял?
Ага.
Они очень ценность представляют из-за свойства, далеко могут они построить, понял?
Ну да.
Вот они представляют большую ценность.
СБУ знають, де знаходиться Дмитро Зіпір, і вживають комплекс заходів для притягнення його до відповідальності. Вирішується питання правової кваліфікації дій інших учасників задокументованого злочину.